На прикарпатті активно ведеться боротьба у сфері грального бізнесу. Зокрема, цього тижня в Івано-Франківську міліція виявила та припинила діяльність ще двох розважальних закладів, де, всупереч закону, місцеві жителі організували та надавали послуги азартних ігор. Незаконно організований покер-клуб маскував свою діяльність під видом гри в спортивний покер. Діяльність цього закладу викрили та припинили івано-франківські правоохоронці. Коли оперативники зайшли до залу, тут якраз відбувалася гра на гроші, що жодним чином не пов'язана з будь-якими спортивними змаганнями. Заклад працював на одній із вулиць Івано-Франківська. В приміщенні було 30 молодих осіб, так званих любителів азартних ігор. За допомогою спецпідрозділу Сокіл на підставі рішення суду працівники міліції зайшли в цей заклад. Якраз там відбувалася гра. Були на місці виявлені всі ознаки якраз протиправної діяльності, і фішки, і грошові кошти. Проведені обшука вилучені шість. Столів для гри в покер проведені обшуки, вилучена бухгалтерія вилучені інші речові докази. Які... Наразі правоохоронці аналізують матеріали, зокрема, встановлюється розмір ставок, виграшів і загальний оборот закладу. Але вже зараз відомо, що йдеться про десятки тисяч гривень. Всього з початку цього року слідчими органів внутрішніх справ за статтею, відповідною статтею кримінального кодексу відкрито 34 кримінальних провадження. Чість вже завершені досудовим розслідуванням та звинувальними актами скеровані до суду судовий розгляд по них. Триває в цей день. Міліціонери виявили та припинили діяльність ще одного підпільного грального закладу. Там вилучено системні блоки, монітори, журнали ведення записів чорної бухгалтерії та список відвідувачів, який перевищував 100 осіб. За цими фактами міліція розслідує кримінальні провадження та з'ясовує роль усіх учасників, які причетні до надання послуг у сфері грального бізнесу.